Що ж, і всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar, і в цьому відео я буду облаштовувати магазин косметики. Ну, точніше, два магазини косметики із новими меблями, які додали в новому оновленні. Що ж, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Ну і, звісно, я паралельно буду з вами говорити. Зараз треба <laughs> придумати, що ж вам таке розказати. Ну, спочатку, мабуть, розкажу про серіал. Я трошки Добре, давайте спочатку про облаштування. Зараз я облаштовую перший магазин Голонсе. А далі буду облаштовувати магазин Сну, здається, називається. Коротше, два магазини косметики, і посередині ще буде така, я не знаю, як це називається. Ну, ви, в принципі, побачите. Така невеличка реклама із продуктом. Ну, <laughs> да, я не вмію пояснювати. Що ж, ну, в принципі, про облаштування розказала. Я його знімала десь близько 30 хвилин, може навіть 40. Ну, для мене це досить багато, тому що більшість облаштувань я знімала там по 20 хвилин, а це досить для мене масштабне. Але я його дуже сильно пришвидшила, тому воно вийшло в мене на 3 хвилини 57 секунд. Що ж, і я переходжу до другого магазину, і тепер вже буду розказувати не про саме облаштування. Почнемо, мабуть, із серіалу. Я трошки розчарувалась, того що трейлер в мене залетів, а потім перегляди все падали, падали і падали. Це дуже сумно, того що я над ним дуже стараюсь, ми з моєю подругою дуже над ним стараємось. І я сподівалася, що він вам зайде, але щось поки що не заходить. Але я все ж таки сподіваюся, що скоро все зміниться. Адже зараз я в процесі знімання вже аж четвертої серії. І сподіваюсь, він вам зайде хоча б під кінець. Далі про мій майбутній влог. Я планувала його викласти, зняти, не викласти, почати знімати хоча б найближчим часом, але зараз у мене дуже багато роботи, і я просто не встигаю це все робити. Адже і вийшло оновлення, і серіал, і це. Звісно, така сама відмазка в мене була після минулого табору, але справді в мене дуже зараз багато роботи, і Це вже я за сьогодні знімаю друге відео. І я просто не буду встигати. І ще дещо про влог. Цей табір в мене тривав, здається, 7 днів. Але я не буду знімати кожну серію по... Ну, якщо все ж таки в мене вдасться зняти цей влог, я не буду знімати кожну серію. Ну, типу, перший день, перша серія. Скоріше за все, в мене в одній серії буде 2 дні. То що так цей влог сильно затягнеться. Далі я не знаю, що розказати, але, в принципі, облаштування закінчиться. Тому, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео. До речі, це вже я показую результат.